Вітаю! Спецавтомобіль отримала бригада добровольців-рятувальників. День ментального здоров'я сьогодні відзначають у світі. Вчитель з Вінниччини отримав грант на створення математичного кабінету. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Передавав російським спецслужбам координати позицій українських військових на Вінниччині та Одещині. Ес бе у затримала курсанта, який був завербований співробітниками розвідки ер еф. За гроші хлопець збирав інформацію про розташування блокпостів, навчальних центрів, військових частин та схеми переміщення техніки. Інформацію передавав російському куратору. Затримали курсанта за місцем проходження служби. Наразі йому обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права застави. Зраднику загрожує довічне ув'язнення за статтею про державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Спецавтомобіль для пожежників-добровольців села Березне Хмільницького району передали німецькі благодійники. Вже два роки в громаді працює добровольчий загін вогнеборців. Вони виїжджають на пожежі в найближчі села. Новий автомобіль дозволить підрозділу бути більш мобільним та швидше реагувати на надзвичайні ситуації в громаді.
Вогнеборці-добровольці села Березне Хмільницького району отримали новий спецавтомобіль від благодійників з Німеччини. Саме транспорт допоможе бригаді швидше реагувати на екстрені виклики.
В цьому році ми три-чотири рази вже виїжджали на пожежі. Тут в селі було дві, і в місто Хмільник виїжджали. І у нас ну, навчання, проводимо все по навчання. По школах їздимо, по дитячих садочках їздимо. Перед жнивами їздили на Тік чи в Куманівці.
Пожежна команда у селі Березне працює вже два роки. Одна із пожежних машин уже застаріла, а от добровольці мають оперативно виїжджати на екстрені виклики за п'ять-десять кілометрів. Нову автівку передали у рамках благодійної допомоги. Також вона оснащена всім необхідним для пожежогасіння та аварійно-рятувальних робіт.
Добровольці – це люди поклику, які в своїй посвяті, в жертовності виконують те, до чого покликання, а саме рятувати людей. Тому ми передали цей автомобіль на Хмельницьку громаду і цій добровільчій команді, щоб вона виконувала саме тут ці завдання.
Рятувальники-добровольці постійно надають допомогу населенню та оперативно реагують на надзвичайні події. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Автомобіль, зарядну станцію та двісті п'ятдесят еф пі ві дронів отримали спецпідрозділ «Артан» та п'ятдесят дев'ята бригада. Вінниця передала чергову допомогу двом військовим частинам, які боронять українські землі на найскладніших ділянках фронту. Машину та зарядну станцію закупили за кошти трьох департаментів міської ради та комунального підприємства. Найбільша потреба у військових – то безпілотники. Весь комплекс підтримки поїде на східний напрямок фронту.
Бойові дрони, вони є необхідністю, а саме за, саме ними ми можемо нищити ворога, живу силу, техніку, артилерійські системи. Ще з минулої партії, яку нам давала саме, саме представники міста Вінниці, да, ось нещодавно було знищено ще ворожу техніку, тому це справді дуже є необхідно в теперішній, в теперішній час для теперішньої війни.
F P V постійна потреба, нам ну, постійна потреба, є волонтери привозять, є другі фонди так само привозять, є, що частини нам дають добровольчі органи, постачання є. F P V, мавіки – це дуже потреба йде на нашому напрямку.
Вже третій рік тримають фронт у тилу волонтери з Вінниччини. Леонід Павленко, колишній вчитель, з перших днів Великої війни разом з друзями взявся за виготовлення сухих супів для захисників. Тепер їхня організація – це цехи з виробництва адаптивного одягу, плетіння сіток, куховарня. І кожна нова локація з'являється, враховуючи потреби оборонців. Так вже другий місяць тут виробляють лоадери на прохання військових. Ці заряджувачі для магазинів А К друкують двох видів – для натовської зброї, інший вид під стандартні автомати. Незважаючи на таку потужну підмогу для Зе Се У, волонтерська організація відчуває нестачу коштів та підтримки, але зупинити роботу не може, бо там, на передовій, захисники чекають допомоги.
Ось ця ниточка чорненька втягується сюди в принтер. Нагріваюча головка його розплавляє при певній потрібній температурі і друкується наш виріб.
Щоденно вчитель історії Сергій Пелех на цьому принтері робить щонайменше два-три лоадери. Дуже потрібні нині для захисників заряджувачі для магазинів. Ці заряджалки пришвидшують процес і їх використовує піхота, а усі комплектуючі друкує три де принтер.
Коли стоїть мета спорядити багато магазинів, пальці втомлюються, але це ще в літню погоду. Взимку взагалі пальцями щось важко робити, тому е, отакі, скажімо так, заряджалки, вони е, дуже гарно е, виручають і пришвидшують процес, і полегшують процес споряджання магазину.
Заряджувачі для магазинів Сергій почав виготовляти місяць тому на прохання військових. На фронт уже передали півсотні пристроїв. Його робочий кабінет – то частина великого волонтерського простору, який на початку війни започаткував його колега Леонід Павленко. Почалось усе з виготовлення сухих супів та вареників, яких тепер за добу працьовиті волонтерки виліплюють до двох тисяч штук.
дев'ять-десять замісів, якщо вареники, то сто п'ятдесят заміса, а якщо пельмені, то Десь штук триста.
В інших цехах організації виплітають сітки та шиють адаптивний одяг.
Стандартно ми шиємо отак на дві сторони, на праву-ліву, на липучечках. Але є індивідуальні замовлення, коли хлопчики просять або на праву ногу руку, або на ліву ногу руку. Отак. Є такі, що просили тільки на зав'язочках.
Як у кулінарному, так і швейному цеху більшість працівників наймана. Уже рік як волонтерський центр став роботодавцем, впровадивши соціальну складову. двадцять дві людини працюють, отримують зарплату з держбюджету. А от сировиною свої цехи волонтери мають забезпечити самі. І в цьому відчувають в останній рік серйозну скруту та потребують підтримки.
Ось це все виробництво необхідно забезпечити фінансово. Для того, щоб ці пельмені відправити, необхідно їх запечатати в лотки. Для того, щоб супи, наприклад, також запакувати, необхідно знову ж таки пакувальна продукція. Просто вже чи потомилися, чи в них самих вже коштів не, ну, бракує. Залишилися самі стійкі.
Щомісяця до тридцяти тисяч мають платити і за світло. Волонтерський центр працює щонайменше у п'яти напрямках. Це виробництво димових шашок, заряджувачів для магазинів, швейний та ремонт машин, також потужна куховарня. Останній рік став найважчим для волонтерів через нестачу підтримки, але зупинитися не можуть, бо знають, що саме вони потужна підтримка для захисників. Анастасія Ткачук, телеканал Вінниччина.
двадцять три порушення зафіксували працівники муніципальної варти впродовж сезону патрулювання Південного Бугу. Працівники варти спільно з бійцями Де Ес Ен Ес та поліцією контролюють та слідкують за дотриманням правил судноплавства та поводження на воді. Протягом сезону спільна команда провела тринадцять патрулювань. Детальніше про роботу служб розповість Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Він зараз з нами на зв'язку. Мої щирі вітання вам, пане Віталію.
Доброго здоров'я.
Розкажіть детальніше, які результати щорічного патрулювання.
А дійсно, ми вже завершили патрулювання даного сезону дві тисячі двадцять четвертого року. На випадки правопорушень він був спекотний, тому що так як була, були сприятливі погодні умови і багато фіксувалося відвідувачів на плавзасобах, і також відпочиваючих взагалі в цілому. Так, дійсно було зафіксовано двадцять три правопорушення, вони були різного характеру, але на превеликий жаль, що я це я рахую прикро, що саме випадок такий неприємний, що фіксувалися керманичі в стані алкогольного сп'яніння. На даних правопо-, на даного правопорушника був складений протокол за статтею сто тридцятою Кодексу про адмінправопорушення. А в цілому, якщо підсумувати, то випадки правопорушення – це керування плавзасобами без відповідних посвідчення на право керування та рятувальних жилетів. До нас також долучалися представники Верхньодніпровського управління морського та річкового транспорту. Вони теж приїжджали до нас, і ми спільно виявляли правопорушення. Також працівники муніципальної варти і виявляли щодо порушення вимог правил благоустрою відпочиваючим, це засмічення прибережних захисних смуг, місця, де наші вінничани більше всього відпочивають, це пляжі, де є скупчення людей.
Скажіть, чи зменшується кількість порушень з кожних, з кожним роком внаслідок того, що ви контролюєте ситуацію?
Перепрошую, ще раз можна повторити?
Підскажіть, чи зменшується кількість цих правопорушень в зв'язку з тим, що ви проводите такий контроль і патрулювання?
Я хочу наголосити, що е, так як літо було спекотне і скупчення було велике, то і кількість була е, доволі е, великою. Якщо порівнюючи останні два роки, то цього року ми фіксували більше фактів правопорушення. Тому, на мою думку, це пов'язано з тим, що саме за сприятливих погодних умов і більше саме і виявлялось правопорушення.
Зрозуміло, і е, жовтень, осінь – це сезон спалювання листя, і кожного року ви також контролюєте цю ситуацію. А, яка нині ситуація саме із спалюванням листя? Чи багато порушників?
Ми розпочали з серпня місяця активно виявляти факти спалювання відходів рослинного походження, саме тоді, коли наші вінничани почали копати городину і намагатись спалювати залишки рослинного походження. Якщо так дивитись по аналітиці, то піковий період був саме друга половина серпня. Далі вже там розпочались опади, дощі йти, менше фіксуємо. Але ми очікуємо, що е, такий буде другий етап, це коли розпочнеться листопад і будуть більше проявлятися випадки спалювання опалого листя. Ми готові, ми будемо працювати для того, щоб призупинити правопорушення і також провести превентивні заходи, роз'яснюючи людям, що робити цього не потрібно.
Щиро дякую за інформацію, за те, що вийшли з нами на зв'язок і повідомили наших вінничан, чого не потрібно робити. З нами на зв'язку був Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Ми продовжуємо наш випуск. Ветеран російсько-української війни відкрив клас математики за гранту від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Василь Бобрик за професією вчитель все життя викладав математику, але коли росіяни почали окуповувати українські міста, взяв до рук зброю. Після служби в АТО та захисту України під час повномасштабного вторгнення Василь повернувся до викладання. Цього року виграв грант в міжнародної організації, а на отримані кошти придбав інтерактивне обладнання та організував заняття для школярів, де використовує не лише математику, а й завдання на логіку та ерудицію.
Ми розпочнемо з того, що повторимо скорочення дробів, потім пододаємо мішані числа, і у нас нова тема перетворення звичайних дробів в десяткові.
Василь Бобрик, вчитель математики та ветеран російсько-української війни, відкрив математичний клас, де три рази на тиждень навчає дітей точної науки. Інтерактивну дошку та іншу техніку для занять придбав на грантові кошти від німецьких благодійників та проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей».
При написанні проєкту я одразу мріяв про цей гаджет, інтерактивну панель. Наприклад, тут є камера, я можу записувати онлайн-уроки.
Василь Бобрик викладає математику вже більше двадцяти років, але коли російські окупанти розпочали війну, пішов на фронт. Спочатку служив АТО, а в перші дні вже повномасштабного вторгнення знову став на захист країни.
До двадцять четвертого лютого певне коло людей розуміло, що війна неминуча, і я вже тоді хотів записатися в Т Р О. Тому двадцять четвертого це не стало новиною, порішав свої справи, і двадцять п'ятого ми з друзями були в Гайсині, де потрапили в сто двадцяту бригаду.
Минулого року Василь демобілізувався за станом здоров'я та знову навчає дітей математики. Орендує кабінет, який обладнав інтерактивною технікою. В цікавій та доступній формі викладає дітям точну науку. Розв'язують ребуси, кросворди, елементи географії, біології та завдання на логіку.
Мені дуже подобається, що вчитель в нас трохи з юмором і все дуже просто і легко дається. Для мене не дуже важкі. Ну, такі, середнячком.
Подобається те, що дуже гарно пояснюють. Бо я математику взагалі не розумію. У мене проблеми з математикою завжди були. А я сюди приходжу, я все зрозумію.
Також Василь Бобрик планує виграти грант і на клас леготехніки та програмування. Разом зі своїм колегою Сергієм Данильчуком захоплюється конструюванням та хочуть цьому навчати школярів.
Із елементарних деталей виходить щось, ну, скажімо так, доволі приємне. Може бути котик, може бути робот Верні, може бути у нас фабрика, яка сама складає роботів. Що там у нас, гітара є. Діти теж полюбляють, коли складають гітару, починають свої музичні навики проявляти, там співають. Ну, команди специфічні під гітару, не під рух.
Понад тридцять учнів займаються у Василя Бобрика. Усі виручені кошти вчитель витрачає на розвиток власної справи. Прагне своїм досвідом поділитись з колегами, аби кожен урок для дітей був цікавим та важливим. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Стійкість одного – стійкість мільйонів. Саме під таким гаслом по всій Україні проводяться масштабні заходи підтримки з нагоди Дня ментального здоров'я. Всесвітній день психічного здоров'я або День ментального здоров'я спрямований на привернення уваги до проблем, пов'язаних з психічним станом людини та для підтримки людей з подібними захворюваннями. Основна мета Дня ментального здоров'я – скоротити поширеність захворювань, пов'язаних з психічними розладами.
Війна, повітряні тривоги, переїзди та втрата роботи, а перед цим і ковід. Усі ці фактори негативно вплинули на психічне здоров'я мільйонів українців. Останні три роки лікарі-психологи все більше приділяють уваги та наголошують на потребі дбати про ментальне здоров'я.
Дуже неспокійна ситуація, то точно збільшила кількість людей, які відчувають тривогу, у яких порушився сон, які не можуть жити звичне життя і реалізовувати свій потенціал.
десятого жовтня щорічно у світі відзначають День ментального здоров'я, який має на меті привернути увагу до поширеності захворювань, пов'язаних з психічними розладами, депресивні стани, фобії та розлади особистості.
Попит на ментальне здоров'я є завжди, але на даний час, оскільки в нашій країні повномасштабне вторгнення, і наше населення має дійсно вміти і знати, як справлятися з стресовими станами і тривожними станами, і допомогти собі та іншим.
Особливої підтримки нині потребують військовослужбовці, ветерани та їхні рідні.
Наші військовослужбовці виконують бойові завдання і по закінченню, по завершенню для відновлення боєздатності проводиться психологічна реабілітація з військовослужбовцями, надається психологічна допомога, психологічна підтримка як кожному військовослужбовцю, так і членам родин.
Ми перебуваємо в стані, коли треба максимально зібратися і максимально мобілізувати свої ресурси для того, щоб бути корисним, підтримувати своє оточення, допомагати людям і для того, щоб функціонувати в цьому суспільстві.
У Вінницькій області досить потужно працює всеукраїнський проєкт «Ти як?», до якого долучились практично усі громади.
Ми маємо розгалужену систему і на рівні громад у нас форм-, працюють неформальні об'єднання психологів, тому що, на жаль, тих, хто працює суто, наприклад, в органах соціальної сфери, на початку двадцять третього року їх було аж двадцять один психолог на всю Вінницьку область, причому п'ять з них це були в обласному центрі.
Сьогодні в області працює уже понад триста фахівців, які спеціалізуються з питань ментального здоров'я. І саме ці лікарі наголошують, при перших проявах панічних атак, занепокоєння варто звернутися до психолога. І це не прояв слабкості, а турбота про своє здоров'я. Анастасія Ткачук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це вся інформація на сьогодні. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Щасти!